Вітаю, друзі! Сьогодні я в прекрасному місті Одеса. Приїхала по справам, ну і плюс відволіктися від побуту. Можна сказати, змінити обстановку. Зняла такий дуже симпатичний номер в готелі, який називається Купрін. В шоколадних відтінках, а я обожнюю шоколад. Бронювала на Booking, вартість номеру вийшла вісімсот п'ятдесят гривень, і це вже зі знижкою. Проживала тут два дні. Одразу відмічу, до центру приблизно п'ять-сім хвилин ходьби, а до пляжу Ланжерон, як показує Google карта, два кілометри чотириста метрів. Готель знаходиться у дворику, який на ніч закривається. Безкоштовний Wi-Fi, при заселенні дають безкоштовну водичку нуль п'ять на одну добу. В кімнаті є холодильник, але він пустий, без бару. Як бачите, величезний телевізор з виходом в інтернет, тому можна подивитися YouTube або ще щось. У ванній кімнаті теж було чисто, дуже великий зручний душ, як я люблю, може вас поливати і знизу, і зверху. Рушники є, мило, гель, туалетний папір є. До речі, туалет теж з душем, можна помити свою маленьку, на що фантазії вистачить. До речі, на Booking також було заявлено, що готель має бомбосховище. Особисто мені дуже сподобався цей готель і номер, звісно, за таку ціну я очікувала трішки гірше. Ну що, з мінусів не знайшла. Моя особиста оцінка п'ять із п'яти. Я готова сюди повернутися ще. Звісно, якщо ціна буде така ж сама.